Як впоратися з негативними емоціями? Додивіться це відео до кінця, тому що я буду давати вам майже покроково дієві, прості способи, як опанувати себе, якщо нас розривають негативні емоції. Ми живемо в таке буремне життя, війна, якось треба жити, якось треба поєднати все те, що у нас і так раніше було. Ми що, не дратувалися з вами, коли нас хтось підрізав? Дратувалися. Ми інколи сердимось на своїх дітей, сваримося з коханими людьми чи з колегами по роботі. У нас і так вистачало з вами приводів для того, щоб якось негативно попереживати за усе, що є в нашому житті. А війна ще додавала. Тож зараз таку суттєву долю всіх емоцій, які щодня ми з вами відчуваємо, займають саме негативні, такі як розпач, страх, не знаємо, куди бігти, що робити, лють, злість, роздратованість. І хотілося б, можливо, їх не відчувати, тому що це дуже неприємно, це інколи страшенно боляче. Але вони нам потрібні, нам будь-які емоції потрібні, тому що це наш відгук, наш людський відгук на те, що відбувається назовні, да, на життя. Коли у нас немає емоцій, ми як роботи. А люди, які не відчувають емоцій, неадекватні в цьому світі, вони не можуть реагувати правильно на те, що відбувається. І негативні емоції можуть бути дуже класними помічниками нам. Що я маю на увазі? Наприклад, коли ми сердимося, от злість – класна емоція, вона нас отак збирає докупи, не дає впасти в депресняк, і на цій енергії ми можемо наробити дуже багато класних справ, насправді, там, започаткувати бізнес, комусь щось там <laughs> довести, змінити щось на краще, просто на тому, що ми зараз доведемо. Або наш гнів – класна емоція, яка вказує на те, що щось пішло взагалі не так. І так не має бути. І це, значить, для нас інформація для аналізу, що я маю змінити в своєму житті, щоб так більше не було. Або страх вказує на те, з чим я можу стикнутися в цьому житті, де може бути щось небезпечне для мене, для моєї родини. І тому мені потрібно це передбачити заздалегідь. Або образа. Це історія про те, що ми щось собі надумали, у нас були якісь очікування щодо людей чи обставин, які з нами мали статися. І так не відбулося. Тож, це до аналізу. Чи варто взагалі собі надумувати? Чи, можливо, треба навчитися такій інтелектуальній розтяжці? Може бути так, може бути так, може бути ось так, а може бути ось так. Тож, негативні емоції – наші друзі, хоча впершу взагалі ні разу не скажеш. Як же нам їх навчитися проживати? Дивіться, принаймні є три різних сценарії, які ми можемо використовувати. Сценарій перший – виплесніть зсередини назовні всі свої негативні емоції. Це настільки популярна зараз думка, просто з кожної праски там звучить, що не можна в собі це тримати, треба виплескувати. Розкажіть їй чи йому, що ви відчуваєте. От ви розказали, от ви виплеснули, всі дізналися. І що? І ви залишилися одні.
Тому що від вас сахатимуться люди такі, небезпечна людина, ніколи не знає, як вибухне, чого вибухне, з якого дива вибухне і що на мене потрапить завдяки цьому вибуху. Краще буду триматися подалі. Так руйнуються сім'ї, так руйнуються бізнеси, так руйнуються дружні стосунки. Тож, ну, така собі історія, розумієте? Виплескувати потрібно, але як? Ну, вийдіть куди-небудь в ліс, вийдьте, покричіть там, будь ласка. Я колись на ганку свого будинку кричала на місяць. Ну, не в сенсі на місяць, а на супутник нашої планети, а в сенсі я на нього дивилася і виплескувала туди вгору все те, що мені потрібно було виплеснути. Або, знаєте, як у цих мемах, зайшли в кімнату, зачинили двері, викричалися, вийшли такі, продовжуємо далі. Про що ми там спілкувалися? Тож, виплескуйте, але не на людей. Побоксуйте боксерську грушу, можливо. Нормальна історія – випустити пар, але не на людей. Це важливо. Другий сценарій. Ось дивіться, є багато людей, які ці всі свої емоції негативні всередині стримують. Знаєте, отак от кулаки стискають, жилавки отут починають ходити, виплескується просто, нам здається, кров зараз вибухне тут у скронях, і все рівно кажуть, все нормально. Коли їх запитуєш, все добре з тобою? Все нормально, я ж кажу, зі мною все добре. А всередині просто там тиск підскочив, серце ось так калатається, але людина намагається зробити вигляд, що все нормально. Або є ті, які, знаєте, схожа реакція, але виглядає це трохи іначе. Так доброзичливо, так, зі мною все добре, так, поплакали трішки там в туалеті, навіть не дали собі виплакатися. Волосся прибрали і такі, все добре, зі мною все добре, я ж кажу, все добре, продовжуємо. І цей варіант теж поганий насправді. Або коли людина ображається і запитуєш її, ти що, образився чи образилась? Ні. Що, так сильно? Так. Але ж не скаже, що там всередині. І оце всередині воно там живе, вирує, починає з'їдати нас зсередини, але ми не говоримо іншим, що відбувається, здогадайтеся, типу, самі. І це теж такий собі варіант. Ну, знаєте, обидва варіанти, які я щойно назвала, нехороші. Перший, коли ми виплескуємо все назовні, руйнує стосунки, розумієте? А другий руйнує нас зсередини, бо якщо ми будемо так стримувати оці емоції, то психосоматика скаже нам привіт, обійме нас надовго і запитає, тобі яку оцю хворобу, ось цю, оцю чи повним списком? Скорше за все буде повним списком, розумієте? Тож так робити не треба. Якщо вам подобається це відео, ставте йому вподобайку, обов'язково підписуйтесь на мій канал, а ще коментуйте. Я читаю усі ваші коментарі і на багато з яких відповідаю, тож з нетерпінням чекатиму. А ще діліться цим відео з друзями, з подругами, для того, щоб якомога більше людей могли впоратися з негативними емоціями. І ще дякую за підтримку українського контенту. Варіант третій, або сценарій третій, як проживати емоції. Нам кажуть, навчіться керувати емоціями, так можна прочитати в статтях, так можна подивитися ролики в Ютубі.
Але я хочу сказати, що слухайте, серйозно, оті, хто ці ролики роблять, ви взагалі знаєте, як побудовано мозк, як він працює. Мозок наш не так працює, тому що емоції – це продукт середнього мозку, який еволюційно набагато раніше взагалі виник у нас, ніж той, який ми думаємо. Розумієте, оця півкулі, префронтальна кора, там, де наші думки, там, де ми можемо аналізувати щось, виник значно пізніше, тож він просто не встигає за швидким емоційним мозком. Емоція випулює просто з нас шаленою швидкістю, як реакція на якийсь подразник. І оця частина, якою ми думаємо, не встигає, тож керувати ними неможливо. А що тоді можливо? А можливо навчитися опановувати наслідки негативних емоцій і переформатовувати їх. Давайте розкажу вам різні способи, як це робити. Вони дуже прості, дуже дієві, а ви просто пообіцяєте мені <laughs> ось зараз просто, що ви повправляєтеся, що ви потренуєтеся, тому що просто інформація ніколи не працює. І ми так багато часу вкладаємо там, не знаю, в своє вдосконалення, але один з моментів, який надзвичайно важливий, вкладіть час в вдосконалення себе як людини, яка вміє опанувати наслідки негативних емоцій. Тож, конкретні способи. Спосіб перший, простий, підходить дітям приблизно з 4 років і будь-кому, там живіть якомога довше. Чоловікам, жінкам називається голова вгору. Я покажу просто, як це робиться. Обережно. Отак голову закидуєте назад, кладете начебто собі на плечі. І дивитеся вгору очами, і ось напрямок, ваше підборіддя теж туди, в небо, в стелю, куди завгодно. І ви рахуєте до 120, або розглядаєте, як я зараз, хмарини, і все рівно десь приблизно до 120. Раз, два, три, чотири, п'ять, щось подібне. Що це нам дає? Нашому організму потрібен час, щоб перелаштуватися з однієї емоції на іншу емоцію. Ось коли ми підіймаємо голову вгору, це простий дієвий спосіб, який дозволяє за одну приблизно хвилину, поки ви там будете рахувати до 120, десь хвилина пройде. Опанувати себе, переключитися на іншу емоцію. Амплітуда емоцій значно знизиться. Тож, якщо ви були просто там розсержені неймовірно, амплітуда була височенна або гнів вас там розривав просто, потримавши так голову і опустивши її за одну хвилину, ви відчуєте, що амплітуда вашої емоції значно поменшала. Тобто вам уже кров не застилає очі, ви можете врівноважено думати, включився ваш думаючий мозок, аналізуючий, і ви можете абсолютно інакше реагувати на ситуацію. Крутезна штука, працює з дітьми, працює з дорослими, з жінками, з чоловіками, працює завжди.
Навіть дитина до 4 років, там маленька, от плаче, ви отак зробите, вона підійме голову і перестане плакати. Навіть біль вгамовує, розумієте, коли ми дивимось туди, ми не відчуваємо болю. Ось так це працює. Тож хвилина, опустили голову і вже абсолютно інакше опановуєте ситуацію. Спосіб номер 2, аналітичний, я б сказала, підходить таким філософам, які люблять розбиратися, що, як, чому, як працює, а чому так, а не чому інакше. Я розкажу вам про 3 такі сходинки для того, щоб опанувати наслідки негативної емоції. А для цього потрібно розуміти, що там відбувається в нашому організмі. І так, сходинка перша. Нам треба просто знати, що емоція полетіла, як ракета, будь-яка, там, наприклад, гнів. Вона просто полетіла. Далі ми переходимо на сходинку номер 2. На цій сходинці номер 2 наш думаючий мозок, який більш повільний, підхоплює цю емоцію і видає якусь думку, яка, як він думає, <laughs> якщо так можна сказати, підходить під цю емоцію. Наприклад, там щось пішло не так, як ви хочете, ви такі трясця його матері, і пішли думки, чому трясця його матері, і що, і як, і чому, і ви вже завелися. Але нам потрібно знати, що сама емоція триває недовго. Ось це перший щабель, перша сходинка. Знаєте, як у ракети, відпаде скоро. Ну, одна секунда, ну, декілька хвилин, ну і все. І далі вона не працює. Паливом для того, щоб ми могли сердитися 3 години або 3 дні, або ображатися декілька років, слугує ота думка, яка на другому щаблі запускається, на другій сходинці, яка підхоплює цю емоцію. І коли ми крутимо всередині оту думку, ми підігріваємо свою емоцію, і вона знову і знову і знову у нас виникає. Ну, тобто ми собі створили коло, ходимо по ньому і не можемо з того пекельного кола вийти, розумієте? Але ми маємо зрозуміти і третю штуку, це третя сходинка або третій щабель, на який ми можемо піднятися. Там ми можемо переформатувати ту думку, яка підтримує нашу емоцію, а значить і змінити емоцію. Ну, тобто ми можемо подумати, що не кінець світу, ну якось можна інакше. Я наведу зараз приклад і стане зрозумілішим. Наприклад, пам'ятаєте, як в тому мемі, коли мама заходить на кухню, а там Назар то стоїть, копирсається з борошном, водою, і вона розстроєна, каже: Назар, то що ти робиш? Він каже: успокойся, не психуй, там все помиємо, да, почистимо і тому подібне. Тобто ви побачили щось, що ви не хотіли бачити, і ви можете відчути там або розпач, як це мама, наприклад, або злість. Я знаю купу історій, коли мені писали батьки, щоб дитина таке не робила, ладно було розірвати просто на шматки. Запустилися, тобто ви для себе зробили галочку, поставили так, перший щабель пройдено, другий. В другому у нас підхоплена думка, і ми такі, чому всі діти як діти? Ну чому цьому треба 150 разів казати? Хто це буде прибирати? Я така втомлена, я не хочу це робити. А-а-а!
І хочеться ж це виплеснути, і ми часто виплескуємо. І десь тут ми себе вже маємо зловити на думці, коли ми знаємо оцей механізм, що ми можемо переформатуватися, дивимося на те все. Ну, кльова дитина, ну моя дитина, класна дитина, ну да, ну все розкидано, але ж такий захоплений, такий радісний, з таким щастям це робить, навіть дивовижно прикольно, навіть мило виглядає, думаємо ми, починаємо посміхатися, наша думка вже інша, значить емоція у нас інша. Ми її переформатували, наш гнів кудись подівся, злість пішла, роздратованість щезла, розпач щез. Ми підходимо, цілуємо дитину в потилицю, кажемо: любий мій хлопчику чи дівчинка, тобі цікаво. Дитина відповідає так, ну розкажи мені, що ти тут робиш. Дитина починає розповідати, а ми радіємо разом з дитиною, і потім кажемо: допоможи мені це, будь ласка, прибрати. Разом стоїмо, прибираємо. І білочка у нас теж тут дивиться, хочу вам показати. <laughs> Тож ось так це робиться. А якщо, наприклад, стосунки, посварилися з чоловіком, і такі все, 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 розлучаюся, скільки можна, одна й та сама тема, знову і знову, блін, чому? Перший щабель, пішла емоція, зупинити яку ми не в змозі просто. Другий щабель, ми зрозуміли, що ми крутимо ось ту думку, підігріваємо ту емоцію. Зрозуміли, скільки б там часу не пройшло, переходимо на третій щабель, і на цьому третьому, ну такі, ну, не кінець же світу. Не кінець. Ну, ми сварилися раніше, сварилися, ну, мирилися, мирилися, помиримося і цього разу. А не такий вже в мене поганий чоловік, я ж розумна дівчинка, я поганого не могла обрати. Думаємо ми, починаємо посміхатися, згадуємо якісь милі ситуації життєві, або як ви вирішували в минулому подібні конфліктні ситуації. Ну і сідайте вже в більш такій спокійній, <laughs> емоційній ситуації, сідайте і думайте, як його вирішувати. Тож, практикуйтеся. Для того, щоб згадувати про ці три щаблі, вам потрібно записочки собі понаписувати. Там, де ви сваритесь частіше, там, на роботі, можливо, з колегами, або вдома на кухні, щоб всі бачили, що там у мене записочка на холодильнику висить, піду подивлюсь, це ж алгоритм, три щаблі, в якому я зараз там знаходжуся, перший, другий, третій, значить я маю робити оце. І все. І з часом ви навчитеся автоматично проводити себе досить швидко по цим трьом щаблям. Ну, перший взагалі ми не керуємо, другий і третій щабель нам підвладний, і ми можемо себе переформатовувати. Третій спосіб опанувати негативні емоції – це дихальні практики. Він дуже простий, він класний і доступний всім, і працює і з дітьми, і з дорослими. Опанувати його досить легко. З дітьми можна навіть приблизно з 2 років уже з дитиною навчити його це робити, і це буде суперово. Взагалі, слід себе навчити опановувати негативні емоції і паралельно навчити своїх дітей. Жити стане значно краще.
Тож, беремо телефон, заходимо і завантажуємо собі будь-який додаток дихальний. І просто вам потрібно знати, 20-30 ітерацій потрібно зробити, чи це ми дихаємо за квадратом, чи ми дихаємо вгору вниз, немає значення, 20-30 ітерацій і розпачу і немає, ви заспокоїлися, страх теж кудись подівся, злість зменшилася значно, ви можете вже керувати цими емоціями. Тож скористуйтеся цим і залучайте до цього своїх дітей. Якщо вам заходить те, що я кажу, якщо воно відгукується, хочу запропонувати вам подивитися моє відео про те, як позбутися почуття провини. Ось ви його зараз бачите, а ще під цим відео я прикріплю посилання на моє відео про те, як позбутися почуття провини. Переходьте, дивіться, там простий, класний алгоритм, який може опанувати будь-хто. І роками той тягар, який ви тягнете в собі, ви позбудетеся його. Це теж негативна емоція, дуже-дуже така, яка руйнує нас всередині. Як позбутися почуття провини? Переходьте, дивіться, опановуйте. Не можу не сказати. За декілька днів новий рік, а значить, закінчаться знижки новорічні, різдвяні, які я робила на свої тренінги і курси. Нижче під цим відео я прикріплю сайт з різдвяними новорічними знижками. Перейдіть, подивіться, встигніть, будь ласка, купити те, що ви хотіли, те, про що ви давно мріяли. Можливо, ви хочете прокачати свої батьківські скіли, тоді вам потрібно звернути увагу і купити собі застосунок Be Happy Academy, там 2 курси для батьків, 0,10 і 10-20, моя підтримка двічі на тиждень. Можливо, ви хочете впевненість прокачати, тренінг про прокачку впевненості. Можливо, ви хочете придбати річну підписку Be Happy Space на все, що я роблю. Підписуйтеся, будь ласка, бо з нового року вона зростає в ціні. А скористайтеся, будь ласка, цими останніми днями для того, щоб навчатися за найкращою ціною, покращувати своє життя. Повертаємося до того, як вправлятися з негативними емоціями. Четвертий спосіб зайде тим, хто добре опанував друге. То пам'ятаєте, такий філософський, аналітичний. І цей четвертий спосіб називається перемкнути увагу, фокус уваги інший. Що мається на увазі? Ну, наприклад, ви вранці там кудись запізнюєтеся, кричите своїм дітям «давай швидше» і тому подібне. І можна зіпсувати день і собі, і їм, і просто все полетить шкереберть. А можна просто опанувати себе і сказати, що це я, навіщо? Хіба я цього хочу? Так, щоб наступного разу не запізнюватися, раніше буду будити своїх дітей на півгодини, зато не буду кричати чи на 40 хвилин на них, коли ми виходимо. А зараз швиденько поцілували там Зібралися і на позитиві кудись побігли або поїхали. Це не так просто зробити, насправді. Але якщо опанований другий спосіб, якщо ми розуміємо, як працює мозок, нам уже простіше вправлятися в переключенні фокусу уваги. І це дуже крутезна штука насправді. Бо якщо ми не треновані, нам вистачає декількох секунд, щоб зрозуміти, що відбувається, і опанувати себе. Тож тренуйтеся, будь ласка. А ще хочу вам розказати про п'ятий спосіб, називається freewriting. Що це таке? Я його обожнюю. У нього ще є одна назва, це як вигрузити мозок. Зараз поясню, що це таке. Інколи емоції настільки сильні, що ми не можемо позбутися годинами і днями. І у нас напруга може бути, яку ми ніяк не можемо зняти. Інколи ми точно розуміємо, чому у нас є ця напруга, але ми не можемо владнати ситуацію так швидко. Ось війна, наприклад. Ну, ми всі хотіли б перемоги України якнайшвидше, але неможливо це зробити просто тут і зараз. А інколи ми навіть не розуміємо, що з нами відбувається, а нас щось бентежить. Що потрібно робити? Потрібно виписатися. Як це робиться? Ви берете телефон або будь-що, ставите таймер на 12 хвилин. В середньому від 9 до 15 – 12 хвилин. Вмикаєте таймер і далі починаєте писати, не звертаючи уваги ні на абзаци, ні на велику чи маленьку літеру, коми там, ні на що. Ви просто пишете всі думки, які у вас там є, все, що вас бентежить. Якщо ви застрягли, війшли в ступор, повторюєте писати те, що ви писали до цього. Якщо думки ходять по колу, просто їх пишете. І так доти, доки не задзвонить таймер. Таймер задзвонів, ви можете перечитати, може якась думка там буде якоюсь для вас, тою, яка зрушить вас з мертвої точки, ви побачите вихід з ситуації. Але, в принципі, можна не перечитувати, а просто викинути. Надзвичайно круто працює, мозок звільняється від цієї напруги, від тих думок, які ходять по колу постійно, напруження в тілі зникає. Інколи у нас досить складна ситуація, наприклад, розлучення. Ви ніяк не можете зрозуміти, як з вами таке змогло статися, взагалі чому, що, як. Ви собі берете той самий фрірайтинг, ставите собі питання, за що? Відповіді нема на це питання, і воно неправильне, але воно вас точно турбує. І починаєте писати, і пишете щодня не одне й те саме, а на одну й ту саму тему. Повертаєтеся знову і можете трішки подовжити, скільки ви за часом пишете. Можна 15, можна 20 хвилин писати. 3-4 дні, і вам стає значно легше. Це, знаєте, як вилити душу комусь, і так фух, звільнитися. Це не вирішить проблему, але це забере той велику частку тих негативних емоцій, які у вас є, і ви інакше почуватиметеся. Крутезний спосіб, практикуйте, він вам сподобається.
Ну і наостанок, шостий спосіб, ви знаєте і чули, що негативні емоції пов'язані зі стресом. А стрес у нас як реакція на те, що відбувається, і управляють стресом гормони стресу. А гормони стресу – це гормони дії. Тобто отак пережити і подумати, може розсосеться, не працює взагалі, вони накопичуються в організмі, і нам потім стає зле. У нас сил немає, ми в депресію так можемо зайти, нам туди з вами не можна, нам перемогти, відбудувати країну, жити довго і щасливо, розумієте? Тоді що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити швидку руханку, 1,5-2 хвилини максимум. Можна так пострибати, отак, 100 разів. Ви коли почнете стрибати, ви не встигнете втомитися, але через оці стрибки вивільниться той стрес, який накопичений в організмі, вам стане легше, ви такі фух, і у вас настрій підійметься, взагалі з нічів'я просто. Можна в планці 2 рази по 1,5 хвилини постояти, можна повіджиматися. Має бути інтенсивна, швидка руханка, яка дуже круто працює. Якщо прям вас, ну, прям лють розриває зсередини, да? Швидкої руханки не вийде. Це як в тих фільмах «Колють дрова», знаєте, якщо <laughs> немає дрів або немає городу, який треба піти пересапати так, щоб мало не здалося перекопати, тоді просто треба ухайдокатись якоюсь хатньою роботою, але такою, яка, знаєте, моторна дуже. Тому що тоді з тіла вивільняться накопичені гормони стресу, утилізуються так через роботу, через рух, бо інакше вони не утилізуються. І вам стане легше. Сподіваюся, це відео стало вам корисним. І ви справді потренуєтеся в тому, як можна опанувати свої емоції, які вам не подобаються, болісно переживати, ви не хочете їх переживати, які руйнують вас, ваші стосунки. Навчите цьому своїх дітей. І життя стане набагато керованішим і набагато кращим. Тож діліться цим відео з іншими, вправляйтеся самі і коментуйте мені, будь ласка, з нетерпінням чекаю на ваші коментарі, як ви вправляєтеся зі своїми негативними емоціями. Хай вам щастить! Постскриптум, <laughs> щойно відійшла від цього місця, дивіться, що надибала. Прекрасний момент. У нас справді з вами прекрасний момент. Наше життя прекрасне. Давайте його чудово і прекрасно жити.